Під час новорічно-різдвяних свят у домівках тернополян буде гаряча вода. За дорученням міського голови Тернополя Сергія Надала, з нагоди новорічно-різдвяних свят КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» забезпечить постачання гарячої води у домівки тернополян за святковим графіком. 31 грудня, 1, 2 січня та 6-9 січня 2017 року. Також рішенням виконавчого комітету Тернопільської міськради у Тернополі обмежили продаж алкоголю та використання піротехнічних засобів.
На театральному майдані заборонено продаж піротехнічних засобів. Торгівля алкоголем на театральному майдані дозволена тільки до 22 години, відповідності до раніше діючого рішення. Крім того, в період новорічної ночі, 31 грудня на 1 січня, на театральному майдані будуть прибрані і не буде здійснюватися відкрите використання вогню для громадського харчування, і будуть прибрані існуючі сьогодні створені столики для харчування, тому що ми очікуємо дуже велику кількість тернополян.
У ніч з 31 грудня на 1 січня громадський транспорт Тернополя курсуватиме до 4 години ранку.
Зокрема, будуть курсувати автобуси по маршрутах 6, 8, 13, 15, 16, 19, 22, 25 і також тролейбуси по маршруту 5 і 11. Тобто ми перекриємо все місто, мешканці будь-якого району будуть мати можливість доїхати в центральну частину міста або з центру вернутися назад на свій мікрорайон.
У Тернополі на 2017 рік заклали кошти для перевезення пільговиків. На це з міського бюджету планують виділити близько 31 мільйона гривень. За ці кошти у місті продовжать возити усіх пільговиків без обмежень. Поряд з тим держава не компенсує жодної копійки за проїзд пільговиків. Зазначимо, що також на 2017 рік заплановано збудувати нову тролейбусну лінію. Пролягатиме вона через вулицю Бродівську аж до села Біла. На нову лінію у міському бюджеті заклали 14 мільйонів гривень. Вже втретє у Тернополі спілка української молоді проводить акцію «Теплом зігріємо серця», у рамках якої українські діаспоряни перед новорічно-різдвяними святами передають подарунки для дітей-переселенців та учасників АТО. Цього року для дітей військових з Тернопільщини привезли 215 подарунків від родин США, Канади та Великобританії. Усі подарунки різні, адже кожна сім'я заздалегідь мала інформацію про дитину, якій готувала пакунки. До акції «Теплом зігріємо серця» долучився й міський голова Тернополя Сергій Надал, який вручив дітям солодкі подарунки.
На цей захід збираються діти переважно з соціально незахищених сімей, діти переселенці, сімей переселенців, діти учасники антитерористичної операції, де ми намагаємося їм передати частину свого тепла, зробити ці дні для них більш святковими, більш урочистими. Ну, діти мають можливість отримати якісь подарунки, поспілкуватися між собою.
Тернопіль взимку прибиратимуть за прикладом Канади та США. Виконком міської ради затвердив новий план прибирання міста у зимовий період. Дорожня карта розроблена з врахуванням досвіду відповідних служб північноамериканських країн. Реалізація такої карти дасть змогу очищати місто від снігу за максимально короткий термін.
Тернопіль – перше єдине місто в Україні, яке затвердило офіційно документ, який передбачає системну роботу по зимовому утриманню і прибиранню міста. Ми зробили серйозні висновки з тих труднощів, які мали в цьому році по прибиранню міста від снігу. Не видумували нічого нового, взяли за основу практику, яка є в містах Канади і США, адаптували її повністю до українського законодавства, адаптували її до умов наших погодних умов.
У дорожній карті розписано, хто та як, де повинен працювати, що робити, аби максимально якісно прибирати місто від снігу і боротись із ожеледицею. Потужний листопадовий снігопад показав, що не завжди комунальні служби або ті, хто виграв тендер на утримання шляхомостового господарства, можуть впоратись з поставленим завданням. Тож важливо, аби в критичні періоди до прибирання міста залучалась уся територіальна громада міста, говорить розробник документу, виконувач обов'язків начальника житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. Перший із напрямків дорожньої карти – це попередження проблеми. Комунальники мали прикрий досвід, коли, очищаючи місто від снігових заметів, технікою зішкрібали сніг разом із асфальтом. Такого б не сталося, якби дороги були посипані наперед.
Приблизно, як каже чинне законодавство, треба посипати за 2 години. Що це дає? Якщо посипати дорогу за 2 години до снігу, ми робимо так звану основу, і вже сніг, який падає на дорогу, не прилипає до тротуара, і його легше потім набагато прибрати. І якщо це небагато снігу, то він просто зникне.
У дорожній карті чітко вказано, хто прибиратиме сніг на прибудинковій території чи у приватному секторі, біля установ, у парках та на місцях паркування транспорту.
Після превентивних дій ми йдемо очищення. <clears throat> Добре, снігу пішло багато. Що робити? Як очищати? Ми чітко тут розписали. Не можна скидати сніг на проїзну частину. Не можна скидати сніг на тротуар. Сніг складується на прилутковій частині між тротуаром і снігом. Між тротуаром і проїзною частиною. Тобто ми повинні формувати вал саме в цьому напрямку, це стосується і приватного сектора, і всіх. Відповідно, цей вал формується до кількості снігу. І якщо снігу вже є багато і заважає вільному проходу пішоходів або заважає проїзду, то в такому разі приймається рішення про видалення цього снігу.
В першу чергу відповідні служби розчищатимуть заїзди, доріжки для пішоходів, контейнерні майданчики, аби вивозити вчасно сміття, парковки для інвалідів. Аби прибирання було ефективним, швидшим та економним, тернополянам повідомлятимуть за допомогою спеціально розробленої системи оповіщення, аби ті забрали автомобілі та сприяли очищенню міста.
Зелений рівень оповіщення – це рівень, коли є така потреба прибирати днем.
Ми кажемо за 3 години до початку виїзду транспорту, оповіщуємо маршрути, оповіщуємо, де саме маєте транспорт, відповідні там служби поліції. Для чого це робиться? Щоб людина мала 3 години можливості забрати машину, скоригувати свої дії, куди їй їхати, і надати можливість комунальній службі максимально нормально проїхати цьому транспорту.
Увечері жовтий рівень оповіщення за 2 години до початку прибирання. Червоний рівень застосовуватимуть теж за 2 години до старту очищення міста від снігу. Проте лише у випадку дуже сильного снігопаду. Управління житлово-комунального господарства розробили і спеціальні маршрути, якими рухатиметься техніка під час розчищення снігу. Вказано у дорожній карті прибирання, в яких випадках та куди вивозитимуть сніг. Цей документ, запевняють чиновники, не є догмою, він постійно буде змінюватись відповідно до потреб міста та тернополян.